Привіт! З вами Юлія Кононенко і Абетка йоги. І сьогодні ми розбираємо позицію кобра. Згідно класифікації, кобра – це напівважільний прогин, тому що з одного боку ми використовуємо силу м'язів розгиначів хребта переважно, а з іншого боку вже з'являється важіль у вигляді рук, яким ми заглиблюємо позицію. Що важливо пам'ятати, що всі прогини, які ми виконуємо лежачи на животі, передбачають рух вздовж підлоги вперед. А отже, коли ми застосовуємо руки, ми не відштовхуємося ними від підлоги, а наче тягнемо підлогу до себе, таким чином забезпечуючи саме ось оцей ковзний рух вздовж килимка вперед. Що ж, ходімо на килимок і розберемо в деталях, як безпечно і ефективно зробити позицію кобра. Що ж, для виконання позиції кобра важливо коректно обрати розміщення важільних і опорних точок. Розміщуємося на животі, притискаємо лобок до підлоги, створюємо кореневий замок, ставимо руки на рівні приблизно нижніх ребер, а стопи на ширині тазу добре впираються пальцями в підлогу. Ми з вами сказали, що це напівважільний прогин, і ми використовуємо тут допомогу рук, а також допомогу стоп. Наші стопи будуть штовхати нас вперед, робити ось такий рух. Наче хочемо відштовхнутися і реально відштовхуємось ногами від підлоги. Наші руки теж будуть тягнути нас вперед, саме ось такий рух. М'язи спини будуть піднімати нас вгору. Я тут не задіюю зараз м'язи, а точніше допомогу рук, піднімаюсь лише за рахунок м'язів спини. І, звісно, дихання. Коли ми піднімаємося із вдихом вгору, наші ребра розширюються, живіт наповнюється повітрям, і той тиск, який ми створюємо в животі, додатково разом з кореневим замком стабілізує наш поперек, і ми позбуваємося зайвого прогину. Тому положення кобра стає більш комфортним і безпечним. Тобто дихання підключаємо обов'язково. Помилкою є випрямлення рук. Коли я часто бачу на заняттях, приходять люди, починають випрямляти повністю руки і наче повисати на руках. А це положення є травматичним, тому що м'язи спини тоді не беруть на себе захисну функцію, не включаються тут в роботу, і все навантаження стікає на межу між попереком і крижем, створює там біль, напруження і травму. Тому м'язи спини в кобрі включати обов'язково. Давайте пробувати.
Отже, кореневий замок, лобок в підлогу. Стопи ставимо на ширині тазу, відштовхуємось пальцями ніг від підлоги, руки на рівні ребер. І відштовхуючись ногами і лобком від підлоги, ми починаємо розгинати м'язи спини. Досягнувши якоїсь верхньої точки, підключаємо в роботу руки. Руками тягнемо килимок на себе, штовхаємо себе вперед. Лінія шиї продовжує хребет. За рахунок ніг піднімаємося ще вище, штовхаючи ногами підлогу від себе. Зверніть увагу, ваші лікті тягнуться до попереку. Робимо вдих і видих. Рівномірна дуга, в попереку не боляче. Лопатки опускаємо вниз до тазу. І м'яко опускаємося. Як і будь-який прогин, кобра вимагає компенсації через напруження м'язів живота. Це може бути планка, що дуже логічно тут, або будь-яка інша вправа, яка ваші м'язи живота напружить і стабілізує відчуття. Що ж, сподіваюся, було корисно і зрозуміло. Пишіть в коментарях, задавайте додаткові питання і будемо обговорювати. Дякую.